Всім привіт! Вітаю всіх на каналі нашого інтернет-магазину. Активний спосіб життя наразі знаходить все більше прихильників, особливо в тренді розваг, таких як поїздки по бездоріжжям, відкриття нових місць, і саме квадроцикл SPARK може стати чудовим помічником для цього. До вашої уваги SP 155. Це квадроцикл для бездоріжжя, який є чудовим транспортом для різних потреб, адже він дозволяє пересуватися там, де звичайний автомобіль безсилий. Такий мотовсюдихід стане в нагоді для любителів активного відпочинку, подорожів на природі з друзями або родиною, а також є незамінним транспортом для рибалок та мисливців. Дана модель вирізняється сучасним дизайном та якісним складанням. А для того, щоб у цьому переконатися, пропоную оглянути цю техніку. SP155 побудований на сталевій трубчастій рамі, що дозволило зробити конструкцію міцною та легкою. У рамі квадроцикла встановлено одноциліндровий чотирьохтактний бензиновий двигун із повітряним охолодженням об'ємом 149 см кубічних. Максимальна потужність силової установки складає 9,3 кінських сили, що цілком достатньо для впевненого підкорення складних ландшафтів. Підготовкою палива займається перевірений та надійний карбюратор ПЗ-22 від бренду Fuhai. Він вирізняється своєю міцністю, надійністю та довговічністю, що дозволяє забезпечувати ефективну роботу двигуна за будь-яких умов. Зручні регульовані гвинти дозволяють легко налаштувати паливну суміш для досягнення оптимальної роботи двигуна. Квадроцикл обладнаний системою запобігання викраденню, керування якою здійснюється за допомогою спеціального брелока, що поставляється в комплекті з ключами запалювання. Також на брелоку є кнопка дистанційного запуску та зупинки двигуна. За будь-яких погодних умов автоматичний запуск техніки здійснюється натисканням кнопки на кермі. Такий спосіб характеризується надійністю, сучасністю та простотою використання. Рульова система зручна із захистом рук на кермі. Ось, погляньте.
В холодну пору року, а іноді і в ранні або пізні години доби, катання на квадроциклі стає більш небезпечним і може призвести до замерзання окремих ділянок тіла райдера. Особливо вразливими є пальці та кисті рук, як наслідок втрата контролю над керуванням. Навіть рукавиці найвищої якості не можуть бути ефективними на 100%, тому на кермі встановлені моторучки з підігрівом. Незважаючи на досить скромні габарити, цей мотовсюдихід вирізняється універсальністю. До того ж, апарат здатний витримувати навантаження до 90 кг. Сидіння з товстою подушкою розроблене з урахуванням принципів ергономіки. Воно призначене для оптимального розташування тіла, надаючи зручність на дорозі та дозволяючи насолоджуватись кожною миттю подорожі. Платформні підніжки з антиковзаючими накладками забезпечують стабільність і безпеку, дбаючи про комфорт під час пересування. Погляньте, як виглядає основний інструментарій водія. Екран панелі керування з високою роздільною здатністю забезпечує зручний огляд інформації навіть під різними кутами. Слідкуйте за основними показниками роботи на екрані з якісним зображенням. До корисних додатків належить USB-порт для заряджання мобільних пристроїв, розташований ліворуч під кермом. На квадроциклі встановлено дві вихлопні труби з накладками, що надають йому агресивний та потужний вигляд. Сама подвійна вихлопна система передбачає кілька переваг. Однією з найбільш відчутних є зниження протитиску. Оскільки вихлопні гази розподіляються між двома трубами, то виходять з двигуна більш ефективно, що сприяє підвищенню його потужності та економії палива. Для передачі тягового зусилля двигуна на задні колеса встановлена надійна ланцюгова передача, що унеможливлює втрати швидкості та потужності. У моделі використана автоматична коробка передач «Варіатор», завдяки якій значно спрощується їзда. Водію не потрібно відволікатися на перемикання передач, щоб вибрати найкращий швидкісний режим. Мотор має відмінну тягу навіть на низьких обертах, не виробляючи при цьому багато шуму. Блискавично та адекватно реагує на газ у підлогу, без затримок зриваючись з місця. Для нього не викликають жодних труднощів бар'єри на шляху та підйоми. Техніка досить компактна і має чудову прохідність, тому з легкістю долає як лісові дороги, так і стежки або бездоріжжя. Вас приємно здивує динамічний та впевнений розгін до 60 км на годину зі споживанням лише 3 літрів пального на сотню. Управління інтуїтивно зрозуміле, навіть якщо ви не маєте досвіду їзди на квадроциклі. SP155 спроєктований так, щоб забезпечити відмінну керованість та стійкість. Ззаду встановлений регульований за жорсткістю моноамортизатор, а спереду незалежна важільна підвіска, також з амортизаторами. Це гарантує плавність ходу на нерівній поверхні. Зверніть увагу, поперечні важелі з присмаслінками, тому при своєчасному змащуванні можна значно подовжити довговічність сайлентблоків.
До складу захисних елементів техніки відносяться передній та задній багажники, а також бампер. До речі, наявність передньої та задньої трубчастих багажних платформ дозволяє транспортному засобу перевозити додаткові речі. За потреби можна встановити лебідку на силовий бампер. Погляньте на пластик, дуже практичний в експлуатації та дозволяє захищати квадроцикл від бруду і каміння. А ось для посилення захисту та спокою райдера на техніці передбачена чека безпеки з запобіжним шнурком, що гарантує негайне вимкнення двигуна у разі виникнення надзвичайної ситуації. Незважаючи на те, що мотовсюдихід експлуатується переважно за межами населених пунктів, де мало імовірний ризик зіткнення з людьми або іншим транспортом, дзеркала для техніки залишаються важливими. Екстремальна їзда передбачає зіткнення з перешкодами, які можуть знаходитися не лише перед водієм, але й позаду нього, особливо в лісі або на гірській місцевості. Тому алюмінієві дзеркала, відповідно до кольору кузова, є не лише стильним аксесуаром, але й гарантують відмінну оглядність та безпеку під час їзди. Чотири колеса квадроцикла передбачають більшу стійкість та відмінне зчеплення з поверхнею, тому під час їзди по великим нерівностям зменшується ризик перекидання чи падіння на бік. А диски тут обладнані бедлоками. Вони дають змогу їздити на шинах низького тиску, без загрози розбортування. Дуже вдале, як на мене, рішення для позашляхової техніки. На SP 155 встановлені великі 8-дюймові позашляхові шини з глибоким протектором. Це дає змогу безпечно рухатись по місцевості після дощу, на пісочних поверхнях та гравійних дорогах. Крім того, привертає увагу яскравий бічний надпис «Spark Off-Road», що свідчить про їхнє призначення. Для того, щоб впевнено зберігати контроль над технікою під час руху, встановлені надійні дискові гідравлічні гальма, як спереду, так і ззаду. SP 155 комплектується сухозарядженою батареєю. Така АКБ, як відомо, добре витримує підвищену зарядну напругу, невибаглива в обслуговуванні та характеризується тривалим терміном експлуатації. Привабливе світлодіодне освітлення доповнює сучасний дизайн моделі. Зверніть увагу, що індикатори поворотів вбудовані в передню і задню оптику, а в якості додаткового освітлення попереду виступає світлодіодна балка. Квадроцикл разом із LED-індикаторами напрямку виглядає доволі сучасно. Потужні фари освітлюють навіть темні дороги. Задні ліхтарі підвищують безпеку під час руху. Ну і, звичайно ж, його особливістю є нижнє кольорове підсвічування, яке можна увімкнути окремою кнопкою. Виглядає дивовижно. Наостанок хочу лише додати, що це універсальний транспортний засіб, ідеальний для активного відпочинку. Він дозволяє отримувати неперевершене задоволення від керування. Можна сказати, що це найкраща комплектація за розумні гроші. Техніка подарує безмежну свободу пересування та безліч незабутніх вражень. Якщо вас зацікавив квадроцикл SPARK SP 155 і ви бажаєте дізнатися більше про його технічні характеристики, запрошуємо на наш інтернет-магазин.
Його адреса вже перед вами на екрані. За потреби надамо кваліфіковані відповіді на всі ваші питання та оперативно оформимо замовлення. До того ж, пропонуємо зручні умови оплати та доставки. На всю продукцію SPARK діє офіційна гарантія. Техніка проходить повну передпродажну підготовку та реалізується з повним пакетом документів. Дякую, що переглянули відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. Своїми думками діліться у коментарях. Не забувайте, що огляди всіх крутих новинок інтернет-магазину доступні лише на нашому YouTube каналі. Тому, якщо ви ще не підписані, рекомендую це зробити. На все добре та до зустрічі у нових відео.